Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо на зв'язку нашого наступного гостя. Це політв'язень путінського режиму із Криму, громадський і політичний діяч Володимир Балух. Вітання, пане Володимиру. Слава Україні! Слава З С У! Та, на жаль, зник пан Володимир, ну, але зараз на продовження того, про що ми говорили із Віктором Бобиренком, поговоримо про те, як корінні кримчани сприйняли ось цю ситуацію, яка вчора трапилася на півострові. Отже, пане Володимире, є ви з нами? Вітання ще раз, слава Україні, чи чуєте нас?
Героям слава, чую.
Отже, багато хто, мабуть, всі українці чекали майже півроку того, коли все-таки дістануть наші Збройні сили до окупованого півострова. Вас в цьому, протягом цього часу у вас не було жодних сумнівів, що все-таки доберуться до рашистів в Криму, так?
У мене і зараз нема жодних сумнівів в тому, що перемога невідворотня, і ми обов'язково святкуватимемо Новий рік в Криму. У мене в цьому сумнівів немає. Розумієте, тут е, кожен може сприймати по-своєму, як це там, е, кожен формулює свою там якусь теорію. А в мене все дуже просто, я спілкуюсь напряму з, із Всесвітом. Я переконаний в тому, що те, в що ти віриш, збудеться все одно. І тому моя віра в те, що я на Новий рік буду справляти в Криму, вона кожного разу знаходить підтвердження. Я от тільки створив, у мене першого січня у мами день народження. І тут я натрапив під Києвом на абрикоси, нарвав абрикос, зварив абрикосове варення нашого кримського, сама рецептом зварив варення. І так що в мене є подарунок, зроблений власними руками, я вперше в житті варив варення. І ми обов'язково будемо святкувати Новий рік в Криму.
Пане Володимире, бачили багато відео із Криму, як там плачуть рашистки, які змушені покидати цей півострів, який вже для них став рідним домом. Як ви ставитеся ось до їхніх намагань втекти, чи встигнуть втекти всі?
Вибачте, кому Крим рашистам? Крим став рідним домом.
Рідний дом – це для, для скіфів, для кримських татар, для українців, як нащадкам певною великою мірою, скіфів в тому числі. Це наш рідний дом, я бо, рідний дім, оце, оце все їхнє. Ну, тих, хто залишиться на момент повернення Криму, я думаю, дуже гуманно, просто в рабство, там, в залежності від ступені провини, там від двох до п'яти років рабства, там роботи на полях, десь на від, відновленні, на, на руйнацію того, що вони там е, набудувати встигли за цей час. Ну, от так от. Моє бачення виключно так. Рідний дім – це мій рідний дім. Рідний дім кримських татар, рідний дім всіх тих, хто, знаєте, колись в моєму дитинстві, я пам'ятаю, було повно курганів, їх радянська влада розпахала часом. Опахували, опахували потроху, потім розпахали. Нам це все відроджувати і розбудовувати. От всю цю, як каже мій друг Саша Палій, Олександр Палій, чим е, глибше копаєш історію, тим краще видно майбутнє. І от із розуміння оцього, цієї справжності, відвертості Всесвіту, ми будуватимемо новий Крим. А то, що там вони кажуть, ну, дурінь думкою багатіє.
Пане Володимире, ну досить символічно, що вчора, коли була бавовна в Новофедорівці, то вчора якраз був День корінних народів, і я думаю, що це так само має бути сигналом для корінних народів, яких вимушено поки що, які вимушено залишили тимчасово окупований Крим. Це для них також такий хороший сигнал того, що скоро вони туди повернуться.
Я ще от буквально, я поспішав до ефіру повернутись, щоб, ну, якось мати можливість цей ефір провести. І я от наперед цього був в Меджлісі кримсько-татарського народу. І саме от з тими людьми, які, яких там і тортурами е, е, балували, так би мовити, окупанти, які зараз там в Європі, за кордоном, які тут... Я мав з ними спілкуватися. Знаєте, а цю новофедорівську цю нитку, так звану, ну, його, його так називали, я її спустив майже пішки, я все там, я там був на, на цьому.
на цій нитці, всередині був, то там, де піднімались, це ж як тренувальна база для цих палубних літаків, які на оцього кузі сумнозвісного їхнього мали сідати, взлітати. Там і таким чином є побудована окрема полоса, і там вся імітація, як з палуби літак піднімають, потім як він оце злітає. От, що таке Новофедорівка? Це вісімдесят кілометрів від, від мого будинку. І я чудово це знаю. І для мене це додає натхнення, бо як інженер-механік за освітою, а взагалі інженер за, за покликанням, я знаю, що тут там Бельбекського аеродрома, ну, ну це навіть не відстань. Просто, можливо, якісь там ландшафтні е, речі впливають на те, що це був Новофедорівський був перший. Але хлопці потужно пристрілюються, це надихає, це дає впевненість. Ну, знаєте, людина вірою має. Все, в що ти віриш, збудеться все одно. Але це ще додає впевненості в тому, що Господь будує наш дім, і нам важливо просто бути інструментом в руках Всесвіту для того, щоб відбулося якомога швидше і якомога...
Пане Володимире, Пане Володимире, та зараз багато дискусій стосовно того, чи варто все-таки е, розбомбити цей кримський міст е, у Керчі, е, і як повинні ці кацапи драпати до себе на Росію, чи вони дійсно мають ще мостом проїхати, чи хай вже вплав, чи якимось іншим чином е, втікають із Криму.
Ви зараз, якщо цікаво моє особисте бачення, моя особиста думка, я вважаю, що Кримський міст руйнувати не варто, хай тікають, ми кого потрібно після перемоги дістанемо, кожний по заслузі отримає. А цей міст треба дуже е, з науковим підходом, його треба буде демонтувати, бо, ну, на мій погляд, знову ж таки, я не науковець, науковці мають прийняти рішення, яким чином. Е, звісно, міст потрібен, тому Таракань, е, Кубань це, це наша земля, і нам потрібна оця, оцей короткий зв'язок із, із цією землею, він потрібен. Але от міст от в такому потворному вигляді, як його збудували кацапи, він нам точно не потрібен. І яким чином ми це потім перебудуємо, це питання. А зривати його, ну, це, це затратно в подальшому, ці всі роботи затратні. Нам вже зараз треба думати про про те, як ми економіку розбудовуватимемо, і в кримську в тому числі, українську, зрозуміло, загальноукраїнську і кримську в тому числі. Тому я б не зривав. Ну а там військові рахуватимуть, що це там потрібно, ну я не буду спорити.
Ну, скажіть, а чи не може... Пане Володимире, скажіть, а чи не може бути, ну, ось ці е, е, події вчорашнього дня сигналом для тих е, людей в Криму, які проукраїнсько налаштовані, а ми точно знаємо, що таких там є і чимало, е, для якоїсь активнішої діяльності вже, ну, можливо, для росіян підривної, а для нас е, допомоги для наших е, військ і, можливо, для поширення вже таких правильних настроїв серед тамтешнього населення?
Ви знаєте, от саме тому я і противник, ну в тому числі тому я противник е, зривати Кримський міст. Знову ж таки, я говорюсь, що якщо військові вважатимуть, я вірю в ЗС У, вірю в Залужного, якщо військові вважатимуть, що ну, це потрібно, ну, зняти один прольот, це не є великою там е, трагедією там, в загальних масштабах. А от те, що дати можливість цим щурам, які в тому числі влаштовують тортури, в тому числі там стосовно мене, стосовно багатьох інших, що ці щури, коли зрозуміють, що вони загнані в вугол, вони будуть намагати, намагатися загризти будь-кого, хто поруч, от із проукраїнсько налаштованих, ну, з, з тих, хто з українським серцем там в Криму живе. От, тому я і против, ну, в тому числі я противник того, щоб міст зривати. Хай вони тікають, кожен своє знайде. А людям от зараз активні дії вчиняти там, в Криму, ну, я вважаю, що це небезпечно. Кожен, знаєте, є такий вислів, я його кацапською почув, возможен ли в жизни подвиг, кожен рішає сам. Ну, це кожен має дати собі відповідь сам, але я не вважаю, що це додасть якогось ефекту. Коли буде звідси, з континентальної України, дійсно потужне, розбудований такий рух, не ота, вибачте мені, недолуга кримська платформа, яку ці подоляки з єрмаками заклепали, тоді пропіарились, тільки всього, але нічим не, не наповнена ця платформа.
А потужний от український, український кримський рух звідси і демонстрація підтримки середини Криму, це так. Це так. Не військовий, я зараз кажу, не військовий. Військовий – це само собою. А от такий громадський рух, громадський рух потрібен. І демонстрація підтримки середини Криму, це да, це потужна річ. Бо військові якісь дії підтримувати там, це наражатись найвищою мірою вірогідністю, просто наражатись на, знаєте, як невиправдані жертви.
Зрозуміло, ми вас почули. Дякуємо, пане Володимире. Отже, Володимир Балух, політв'язень путінського режиму у Криму, громадський політичний діяч, був сьогодні з нами на зв'язку. Ну що ж, тримаємося до перемоги, ну і до звільнення Криму.
Дякуємо.